Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, що це самий крайній похід у пошуку білих та боровичків у цьому році. Нічна температура вже частенько доходить до нуля і, звісно, для них вже досить холодно. Плодоношення в цьому році, як ми знаємо, було дуже слабке, що пов'язано зі специфікою погодних умов, тривалою посухою на початку осені. Але так чи інакше, все одно, якщо потрудитися і докласти зусилля, то певні чудові гриби добути вдається. Я хочу присвятити це відео тому, щоб розказати вам про свої невеличкі секретики пошуку цих цінних грибочків. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтеся. Отака гарна локація. І тут я і шукатиму. І так, дивіться, в лісі ні душі. Пізня осінь. І перша фішка, яка завжди мені допомагала, це старатися не орієнтуватися на інших. Відсутність машин, натовпів людей для мене не означає відсутність грибів. Чому? Тому що в таких місцинах ми можемо спостерігати дуже товстий шар з хвої, який утворює тепло, і грибочок навіть у холод за рахунок того, що розвивається під цим шаром із-за таких голочок і оцього настилу лісового, цілком витримує заморозки. Хочу показати вам перші знахідки. Це малесенькі боровички соснові. Їх можна назвати баночний варіант. Вони ідеальні для консервації. Дивіться, друзі.
І так, перше, на що ми звертаємо увагу, це запам'ятовуємо місця, де нам пощастило знаходити їх до цього. Питання в тому, що грибниця боровичків буває дуже великою. Звісно, цей міцелій знаходиться під землею. Якщо в якомусь певному місці ви до цього гриба знаходили, є вірогідність того, що з часом підтягнуться іще плодові тіла. Тобто я стараюся йти завжди туди, де вже мав досвід пошуку цього виду. Навіть якщо це був лише один грибочок, зазвичай я йду в це місце і починаю шукати поруч. Перші є, ходімо далі. Так, секретик номер два. Звісно, багато людей неодноразово чуло про те, що цінні види білі боровики дуже люблять ховатися. Особливо, коли холодно. Подивіться на ці знахідки, друзі. І що ми бачимо? Ми бачимо величезний шар хвої і те, що гриба фактично не видно. Який висновок? А висновок такий. Ви могли не раз спостерігати, коли люди приїжджають до лісу і починають кудись бігти. Так от, щоб шукати ці гриби, саме головне, що треба робити, це нікуди не бігти. Це спокійно, дуже виважено і акуратно пересуватися кожен метр, де ви вважаєте, що є шанс добути ці гриби. Вже три штучки біленьких я вам показав з рідними, і я вам покажу ще один. Дивіться, ніяких постановок, ніяких заготовок. Все, як завжди, чесно і від душі. Ось, о, бачимо просто шмат лісу. Людина проходить отак, от, дивиться зверху, і вона не бачить навіть цього горбочка, тому що зір під таким кутом. Я спеціально присів, нахиляюся і починаю дивитися отак. Що ми бачимо? Ми бачимо якусь невеличку таку купку. Вибачте, рука труситься, бо однією тримаю. Оба. Ось наш гриб. Панове асистенти, викрутіть, будь ласка, гриба. Висновок який? Досить плотні, молоді, масивні грибочки повністю заховані від людських очей. Особливо, коли холодно. Вони погано виходять назовні, і їм краще сидіти в теплі під шаром хвої. Плюс чотири гриба до кошика і хороша порада – не спішіть. Можна присідати і дійсно видивлятися ці горбики. Це дає результати. Бігання по лісу результатів за таких умов зазвичай не дасть.
Так, дивіться, друзі, ви бачите цю розложисту стару сосну, яка абсолютно повністю, а, якби, бачите, наче як гілками до землі йде. Так от, що цікаво, дивіться, це про пошук білих та боровиків. Ще один секретик розкажу. От хто сюди полізе? Це одиниці людей. Чого сюди лізти? Що тут може бути? Ніхто й не лізе. От, а я полізу. От має воно тут бути. Де, не знаю. Так. Воно тут має бути. Фух. Так, вибачаюся, як то кажуть. Оба. Оце людина лізе рачки просто через хащ. О, ось що, здається, те, що ми шукали. Дивіться. Оба. Отак, друзі, отакий вам секретик пошуку. Підземні гриби, отак вони шукаються, його не видно. Взагалі, десь в гілках заховане, і його і не видно. Отак от рачки залазите в чагарник, де думаєте, що може бути, і знаходите свого грибочка. Находилися добряче, є трошки результати. І кожного в кошику є трошки гарних отаких грибочків. Кілька маленьких боровичків, білих. Дивіться, друзі, стосовно пошуку цих видів за несприятливих умов. Ще один дуже хороший орієнтир, ви його можете пам'ятати по дописам, по, по різним фотографіям, коли боровики знаходять у біломошнику отакі ось біленькі мохи. Дивіться, секрет в тому, що боровик, він не тільки в них росте. Ці білі мохи, вони є дуже класним сигналізатором того, що такий тип ґрунту, дещо піщаний, він підходить для їх росту. Але боровик не обов'язково буде рости в біломошнику. Тому що де бачите такі мохи, і далі просто навіть ідуть сосни, і моху цього немає. Теж можна сміливо шукати, тому що, в принципі, тип ґрунту не буде змінюватися, мох цей теж росте не всюду. Тому іноді ви можете знайти боровика у біломошнику, а іноді десь біля нього, а іноді взагалі в глибині лісу. Просто цей мох виступає дуже класним сигналізатором того, що ця локація і цей тип ґрунту може підійти для пошуку саме боровика соснового. До речі, білий гриб звичайний теж частенько з ним по сусідству буде собі рости. Тобто, дійсно, такі локації, особливо це, скажімо, там Чернігівська область, там Вишгородський район і так далі. От ці ліси славляться саме такими білими мохами і наявністю боровичків. Це вам підказка. І так, давайте узагальнимо. Коли гриба мало, коли кінець, скажімо, сезону, а коли дійсно суховато вже, як зараз, коли до цього була посуха, мало опадів і ще й холодні ночі, саме ефективний спосіб знайти це дуже повільно, акуратно шукати, не спішити, обдивлятися кожну сосну під нею, особливо ті місця, де ви знаходили гриби до цього. Іноді доведеться полазити навіть рачки, як це видно в моєму попередньому фрагменті, і трошечки розуміти специфіку, де шукати. Тому отакі прості штуки допоможуть вам відшукати свої місцинки з цими чудовими грибами. А я побіг далі. Так, ще одна маленька позитивненька порада. Дивіться, часто, коли а, людина шукає гриби, от ми йдемо собі по лісу, обрали якийсь там клаптик і ходимо, видивляємося. І от ми бачимо, там багато рядовочки якоїсь буває, там іноді зеленка попадеться. Ну, тобто, все як завжди. Якісь масові види, більшість із них неїстівні. І от так походив, походив, дивишся, ну, типу нічого нема. Так от, мій власний досвід, як захопленої людини всім цим, підказує одну штуку. Там, де ми бачимо багато всіляких рядовочок і інших видів, на які ми не полюємо, цілком собі може рости і необхідний нам гриб. Причому прямо серед них. Давайте я вам спробую зараз акуратненько показати цей приклад. Дивіться. От я вам показав до цього купу різних грибочків, теж ці рядовочки і так далі. А тут оп, горбичок відкрили і це хто у нас? Це у нас маленький боровичок. Абсолютно собі спокійно ріс біля цих всіх рядовок. Тобто, висновок який? Висновок такий, що серед оцих всіх не, скажімо, невідомих вам або неїстівних грибочків, серед них теж можна походити і спробувати пошукати білого чи боровика. Я не один раз так знаходив. І пробуйте теж. Іноді це непогано працює.
І так, друзі, повертаючись до теми пошуку боровичка і білого, покажу вам ще одну таку місцинку. Дивіться, старенька собі сосна, купа якихось гілочок сухих і так далі. Коли ми проходимо таке місце, зазвичай у нас враження, ну, якась собі сосна, нічого тут нема, щось валяється, порите, ну, щось таке, да? Але насправді в таких місцях дуже часто боровик і росте. Він дуже любить ховатися під такими гілками. Я колись уже в якомусь відео неодноразово це показував. Але оскільки тематика у нас саме поділитися з вами своїм досвідом, то це буде дуже класний приклад. Питання в тому, що я ж не вчений, я звичайна людина, яка просто дуже любить ліс. Стараюся вивчати потроху і набиратися досвіду, і я завжди намагаюся робити свої висновки. І оце відео саме про це. От таке собі місце, абсолютно не яскраве, якесь не, не мальовниче, але подивіться, саме тут боровичок і вирішив вирости під цими всіма гілляками. Ось тут сів собі і виріс. І так само його братик поруч, я вам покажу. Ось один, і ми переміщаємося. Я бачу, що це купка, мене вже, скажімо так, досвід не підвід, не підведе. Він має тут бути, дивіться. Опа! І ми знаходимо ще один боровичок. І тепер робимо висновок, що досить часто бувають місця, які на перший погляд не самі гарні, і вони не привернуть вашу увагу, але варто тут покопатися, бо такі місця боровик полюбляє. Любі підписники, а це момент, коли я спеціально пішов в одну місцину, де у тому році, а приблизно в цей самий час, знайшов досить великого, масивного і дуже гарного боровичка соснового. Я не знаю, як це працює, але на цьому самому ж місці знову отакий гриб. Подивіться просто, яка в нього нога. Це дійсно дивовижно, я дуже щасливий. От, так що ще один маленький досвід для вас. Повертайтеся туди, де вже находили. Ну давай, викручуйся. Ой. Ямку закрити, його щось під'їло збоку. Але все одно, хоч трошки під'їдений якоюсь звірятком. Але подивіться, який він. Отака знахідка, друзі, це взагалі. Ух! Залишайтеся зі мною. Думаю, щось іще гарненьке зможу під кінець походу показати.
Ну що, друзі, я думаю, що зміг у легкій, доступній, позитивній формі поділитися своїми невеличкими спостереженнями стосовно пошуку боровичка та білого за досить специфічних та не самих сприятливих умов. Я пошукаю ще сьогодні, тому що є трішки часу. І хочу показати вам ще такого боровика. Це саме найгарніший сьогодні гриб, об'єктивно. Він дійсно масивний і дуже-дуже класний. Отак от іноді можна виходити і півдня. І коли ти таки знайдеш отакого боровика, то він компенсує абсолютно всі затрати, як сил, так і часу. Подивіться, який великий і красивий гриб. Це дійсно мрія. Також хочу побажати вам успіхів у всіх ваших захопленнях, хороших позитивних походів. Звісно, миру, добра і щоб все у вас було добре. Якщо бажаєте підтримати мій канал і цей сюжет, будь ласка, підпишіться, залиште вподобайку, залиште свій коментар. А також я хочу подякувати за підтримку моїм друзям та однодумцям Сергію, каналу «Наш сезон», Ігорку, каналу Терра Сільванія, Віті, канал Mushroom Land. От, також Віктору Сові з каналу Я Фанатик. Та всім чудовим добрим людям, які весь цей час підтримують мої відео і розділяють мої інтереси. Дякую всім і до нових зустрічей!